Привіт! Подивіться, яка яскрава картинка сьогодні на нашому занятті. Наближається літо, і ми з вами сьогодні поговоримо про цю пору року. Для мене літо – це, по-перше, море. Думаю, і для вас. Кожен із нас буває літом на морі. Давайте розглянемо зараз малят з батьками, які відпочивають на яскравому сонечку. Подивіться, гарячий теплий пісок, тепле море. Як ви гадаєте, а чому на морі не можна купатися взимку? Вірно, літом починає дуже яскраво пригрівати сонечко. Подивіться, от вона у нас появилась теж на експозиції. І дощик припиняється. І тому від яскравого сонечка прогрівається водичка. Ось, подивіться. І також прогрівається ґрунт. Як ми вже сказали, це піщаний пляж. Теплий пісок і тепла вода. Подивіться, малята, уважно. Люди розстилають отакі парасолі здорові над собою, щоб не отримати опік шкіри. А якщо так сталося, що сонечко припікло і ви стали червоненькі трохи, то завжди вам на допомогу прийде спрей від опіків, який допоможе нашу шкіру заспокоїть і вилікує. Давайте детальніше розглянемо відпочинок. Діти плавають на надувних отаких матрасах, кільцях, м'ячах, але це дуже небезпечно, малята. Вам ніколи не можна самим залишатися у воді, бо може трапитись погана пригода і можуть навіть не врятувати, коли подує, подмухає сильний вітер і може занести на цьому плавзасобі у море відкрите. От подивіться зараз на оцю маленьку картину. Бачите, тут песик з котом бавилися у воді на надувному матраці. І котик, граючи, перевернув пса, а пес може не, не вміти плавати. І це може бути небезпечно теж. Тож запам'ятайте раз і назавжди, на пляжі треба бути у воді тільки з дорослими. Так, от іще картинка маленька з пляжем пов'язана. Тут котик, як ви гадаєте, правильно поступає чи ні? Він читає книжечку, розглядає малюнки, а від пекучого сонця, як ми вже казали, його захищає парасоля, вірно. Так, і остання картинка пов'язана з відпочинком.
Це цей самий котик вирішив пострибати у воду з такого дерева, яке росте біля води. Як ви гадаєте, чим може закінчитися така ситуація? Це теж дуже небезпечно. З водою треба бути завжди обережним. Так, крокуємо далі. Літо – це не тільки відпочинок, але й час, коли дитина може дуже добре своє здоров'я на наступний рік, як сказати, зміцнити. А в допомогу їй стануть ягоди, фрукти і овочі, які влітку починають визрівати і можна їх уже споживати в їжу. Подивіться, на цьому малюнку мама з донечкою збирають червоні ягоди. Як ви гадаєте, як вони називаються? Пригадайте. Ми роздивлялись уже їх не раз. Так, вірно, це ягоди малини. Подивіться, а поблизу ростуть гриби. Їх теж люди можуть збирати і їсти, але не всі. Якщо з'їсти отакий гриб, який називається мухомор, то може статися непоправне. Тож слід пам'ятати, що дітям ні в коїм разі не можна збирати невідомі гриби. Бачите, їх скільки отаких виростає, особливо після дощу, які можуть зашкодити нашому здоров'ю. Я під відео залишу вам оцю, оцей малюночок, щоб ви роздивилися його і запам'ятали, які гриби не можна збирати у лісі. А взагалі, малята, літо – це яскрава, райдужна пора. І я вам бажаю гарного літнього відпочинку, але не забувайте й про роботу. І зараз чекаю вас на друге заняття з ліплення.